Україна посилює технологічну блокаду агресора. Президент Володимир Зеленський увів в дію рішення ер ен бе о про санкції проти постачальників засобів радіоелектронної боротьби, зв'язку та мікроелектроніки для російської армії. У чорному списку дев'яносто п'ять фізичних та сімдесят юридичних осіб. Це переважно менеджери та підприємства хімічної, металургійної та енергетичної галузей, які забезпечують роботу російського оборонного комплексу. В Офісі президента наголошують, ці заходи мають максимально ускладнити виробництво новітнього озброєння ворога, зокрема і засобів, що заважають роботі нашої авіації та П П О. Саме про стійкість нашого неба та результати протидії ворожим атакам ми зараз і поговоримо у нашій студії. Анатолій Храпчинський, директор із розвитку оборонного підприємства та офіцер повітряних сил у резерві. Пане Анатолію, вітаю вас, дякую, що прийшли до нас.
Вітаю.
Пане Анатолію, давайте підіб'ємо такі от підсумки минулого року, дві тисячі двадцять п'ятого. Наскільки ефективно працювала наша протиповітряна оборона, скільки цілей вдалося знешкодити, якщо порівнювати, наприклад, з попередніми роками?
Ну, давайте почнемо, мабуть, з того, що коли ми кажемо про роботу нашої протиповітряної оборони, ми кажемо про, включаючи всі засоби повітряного нападу, тому що близько дванадцяти засобів повітряного нападу використовує Російська Федерація по території України. Це і шахеди, це і крилаті ракети, і балістичні ракети, і каби. Все це підпадає під єдину статистику. Тобто, умовно кажучи, якщо ми кажемо про застосування всіх цих повітряних засобів, то е, Україна впоралась на сорок дев'ять відсотків. Знов таки, давайте зрозуміємо, що якщо ми кажемо про шахеди, наприклад, відсоток перехоплення шахедів вісімдесят дев'ять. Якщо ми кажемо про крилаті ракети, сімдесят п'ять. І якщо ми кажемо про балістичні ракети, то в зоні відповідальності, нам, наприклад, систем «Петріот», відсоток, коефіцієнт перехоплення шістдесят п'ять відсотків. І якщо ми кажемо про загальну тенденцію, то це двадцять два — тридцять п'ять відсотків. Тому тут треба зрозуміти, що ворог використовує велику кількість комбінованих засобів. І е, взагалом, взагалі, тобто ми можемо казати про те, що у нас е, працює е, ефективно протиповітряна оборона, але все одно е, ворог постійно ускладнює нам роботу. Тому і є постійна така боротьба між е, тим, що ми можемо перехопити, і чого нам не вистачає для того, щоб бути більш ефективними. Е, в подальшому треба казати про розгортання більш інтелектуальних систем протидії, тому що те, що ми зараз бачимо е, з застосуванням шахедів, меж зв'язку, появою деяких додаткових можливостей, які формують, не, не, форм, ну, не потребують, наприклад, джі ен ес ес навігації. Це дозволяє самим розгортати, самим дроном шахед розгортати свою систему координації і знаходження точних координат, тобто де вони знаходяться. Тому тут треба казати про те, що дедалі складніше йде робота з боку ворога. І тут нам треба вже відповідати технологічністю, більше таких рішень, які би не просто перехоплювали повітряні цілі, а робили б ці масовані атаки неефективними і логічно невиправданими.
Які саме засоби нам треба чи технології залучити, щоб е, виконати план, скажімо так, максимально ефективно?
Давайте почнемо з того, що ми повинні збільшити е, системи детекції і е, виявлення, тобто це не починаючи від класичних систем радіолокації, закінчуючи пасивною радіолокацією, різноманітними датчиками, відео, е, звукового виявлення. Плюс це повинно оброблятися в єдиній системі, тому що, наприклад, шахеди зараз вибудовують майже канали зв'язку за рахунок там польоту ретрансляторів, коли там один шахед літає по колу, наприклад, там в Чернігівській або в Сумській області. Це вже канал зв'язку йде, на який на території Російської Федерації. Давайте подивимося на за останній час. Активні вночі були тривоги вздовж кордону з Білорусією. Білорусь зараз будує вежі зв'язку, які допомагають отримувати умовно наземні системи зв'язку для цих шахедів, які будуть атакувати Україну. Тобто вони вибудовували маршрути, зараз прольоти в нашій північній частині для того, щоб перевіряти можливість зв'язку з території Білорусі. Тому, в принципі, тут треба казати про більше технологічне рішення за рахунок того, що ми будемо формувати не просто виявлення повітряних цілей, і аналіз, як вони працюють, тому що, наприклад, якщо ми вибиваємо хоч один ретранслятор, руйнується вся мережа. І тоді нам легше буде відпрацювати по всім іншим дронам, тобто перехоплюючи їх уже як баражуючі боєприпаси, які вони використовували в двадцять другому році. Тому ворог іде вперед, технічно розвивається, він робить даталінк, тобто, умовно кажучи, коли дрон летить запрограмований на декілька цілей, і умовна інформація, яка потрібна передати дрону, це зміна координати, вона можлива за рахунок тих каналів зв'язку, які зараз є. Тобто не потрібно наводити в режимі еф пі ві дрона на локомотив, достатньо того, що дрон сповістив оператора, що він захопив ціль рухому, яку може знищити. І є там відсоток, е, відсоток того, що він це виконає на, на там гарантовано, там сімдесят відсотків. Тоді оператор приймає рішення, нажимає кнопочку там «Да», відправляється нолік або одиничка, і це невеликий об'єм інформації, який дозволяє цей межзв'язок передавати на велику відстань, знов таки.
Ці вежі в Білорусі Україна може знешкодити?
Тут треба працювати. В Білорусі треба багато чого треба знешкодити, тому що там завод «Інтеграл», який шість мільйонів чіпів передав лише за цей рік, за минулий рік до території Російської Федерації. Це ті чіпи, які встановлюються в крилаті ракети, в літаки, в системи радіовисотомери і інші системи. Тому тут треба казати про те, що тут треба працювати симетрично, тобто працювати засобом радіоелектронної боротьби, вибудовувати такі ж самі системи, які будуть протидіяти можливості цього зв'язку з території Білорусі. Тому тут ми кажемо про розгортання безпосередньо систем радіоелектронної боротьби не на рівні тільки протидії навігації, а і протидії каналам межзв'язку. І знов таки давайте зауважимо, що те, що ми зараз бачимо на, там, на шахедах, умовний діапазон, який використовує ворогам, не потрібно лише глушити ці діапазони, треба глушити усі можливі діапазони, які ворог буде використовувати для межзв'язку. Тоді в такому напрямку, в, то, в, тому, в, то, в тому напрямку ворог просто зупиниться, тому що він не зрозуміє, що він нікуди не зможе піти. Це пропонувалось, до речі, системою Покрова.
яка передбачала протидію на різних каналах зв'язку, навігація, тому що прифронтова прикордонна зона так і далі страждає від еф пі ві дронів, від ударних дронів «Молнія», «Привіт вісімдесят два» і так далі. Тому тут треба казати про те, що нам насправді одною з складових засобів системи протидії, як засоби радіоелектронної боротьби, які активно повинні працювати в різноманітних діапазонах, не обмежуватися тим, що ми зараз намагаємося точково вирішити цю проблему.
Говорили з Віталієм Кімом, головою Миколаївської військової адміністрації, і вже є ця інформація, що до Миколаєва почали долітати молнії з старлінками. А що це за нова якась технологія російська?
Ударний безпілотник «Молнія» доволі дуже дешева система, тобто це там умовно дві алюмінієві трубки, крило і е, двигуни, в залежності від типу «Молнія один» або «Молнія два», там один або два двигуни і умовно двигуни, як на еф пі ві-дронах. Але е, тут питання в тому, що Starlink – це якісний гарантований зв'язок, який забезпечує можливість виконання бойових задач. Тому тут, знов-таки, е, от нам треба зрозуміти, ми звикли до наших телефонів, які можуть робити все, да, умовно кажучи, тільки, ну, що каву не може приготувати. Але треба зрозуміти, да, що е, зброя, вона зовсім по-іншому працює.
На жаль.
І якщо у нас є засоби радіоелектронної боротьби, які працюють на пригнічення зв'язку, то якщо є дрон, який може вилітати на Starlink, то проти нього треба протидіяти кінетичним знищенням. Тобто фізичне знищення безпосередньо самого об'єкту. Тому я тут би казав про те, що насправді тут треба будувати ешелоновану систему протидії, яка дозволяє якісно працювати на різних етапах протидії ворожій, ворожому ударному засобу.
еф шістнадцять авіацію цьогоріч, минулого року, верніше, теж застосовували у збитті під час масованих атак. І е, якщо я не помиляюсь, двадцять третього грудня під час масованої атаки була інформація від повітряних сил, що тридцять чотири з тридцяти п'яти ракет саме завдяки еф шістнадцять вдалося збити. От, власне, як оцінюєте ефективність? Е, на ці пташки еф шістнадцять з'явилися в Україні, якщо я не помиляюсь, в серпні двадцять четвертого року. От як змінився їхній функціонал за цей рік?
Ну, давайте зазначимо, що у нас е, зараз здебільшого використовується західна авіація, частково використовується старий радянський авіапарк, але тим не менш треба зауважити, що саме ця авіація дозволила нам збільшити потенціал роботи наших повітряного захисту, тому що саме еф шістнадцять стало на закриття повітряного простору, почали працювати по дуже складних задачах. Давайте пригадаємо, ми працювали і по території Російської Федерації, навіть нашим еф шістнадцять. Тому тут треба казати про те, що е, суттєво змінився підхід до протидії повітряним цілям. І в даному випадку е, треба казати про те, що зараз ми бачимо ефективність застосування, і це ще потенціал не вичерпаний навіть на сімдесят відсотків.
Чому? Тому що з появою літаків дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, які нам пообіцяла Швеція, це суттєво покращиться можливість протидії будь-яким загрозам. Тоді ми можемо казати про те, що умовно літаки будуть як літаючі пускові установки для ракет, які будуть запускатись по цілях, які наводить безпосередньо літак дальнього радіолокаційного виявлення. Тобто, взагалі, тенденція, до чого ми повинні прийти, це єдина система, де є система, наземна система протиповітряної оборони, повітряні засоби – це літаки і безпосередньо, там, наприклад, літаючі засоби радіолокації, які працюють в єдиному програмному забезпеченні, єдиним протоколом Link шістнадцять, який нам частково вже передали можливість його експлуатувати. І це тоді суттєво покращить наші спроможності щодо захисту повітряного простору. Але дуже важливо, треба зрозуміти, що це ми кажемо зараз про протидію крилатим ракетам або авіації ворога. Тут треба казати про те, що все ж таки залишається відкритим питання експлуатації, активна експлуатація ворогом ударних безпілотників типу «Шахед», які суттєво покращуються по своїм характеристикам, і протидія проти них треба ще один ешелон вибудовувати за рахунок або, наприклад, там легкої авіації, яка буде протидіяти, або, наприклад, але ж військової легкої авіації, тому що те, що ми зараз бачимо, і деякі шахеди облаштовані ракетами класу повітря-повітря. Тобто це показано те, що ворог шукає уязвім, там, ну, слабкі наші місця, по яких він може бити. Тому треба казати про, якщо ми кажемо про легку авіацію, то це легка авіація, яка має засоби радіолокації, яка має систему раннього попередження про застосування по ньому, наприклад, якоїсь ракети, і має систему відстрілу теплових ловушок для того, щоб не бути враженим. Тобто це бойовий літак, але малої авіації.
У нас є такі приклади застосування таких літаків?
У нас використовуються гелікоптери, у нас використовуються інші системи, але ж знов-таки давайте зауважимо, що недостатня кількість щодо протидії саме шахедам. Але ж знов-таки треба зрозуміти, що е, вкотре треба дивитися на шахед не як на повітряну ціль, яку треба знищити, а як на е, те, щоб зробити логіку використання цих шахедів неефективно. Тому що, в принципі, ми знаємо е, ешелони заходу цих шахедів на територію України. Зрозуміло, що ми не можемо поставити там в Чернігівській або в Сумській області, тому що ми бачили, що вони ворог робить, вони активно б'ють і е, балістичними ракетами, і там переробленими С триста. Тому тут треба вибудовувати технологічний підхід до протидії.
Дрони-перехоплювачі, вони з'явилися наприкінці минулого року. Наскільки вони ефективні у збитті шахедів?
Вони ефективні у разі застосування їх в якісних метеоумовах, тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що туман, сніг – це те, що, наприклад, компанія Thales заявила про а, свої крилаті ракети, які вони протидії шахедам передала Україні, що вони мало ефективні в поганих метеоумовах. Тому тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку нам треба шукати рішення дешевих малих систем протиповітряної оборони з принципом командного наведення, коли умовно ми чітко знаємо координати цілі і можемо в режимі реального часу відслідковувати цю координату і знищувати її за рахунок ракети, яка командно з землі наводиться в точку, прогнозується умовно траєкторія польоту шахеду і прогнозується, в якій точці буде перехоплення саме ракети. І от в цю точку повинна наводитися ракета за рахунок того програмного забезпечення, яке стоїть на землі. У нас зараз використовуються дрони-перехоплювачі в режимі доводу до сектору, де може бути повітряний об'єкт, і потім, можливо, візуальне захоплення. Але е, наші пілоти передбачають більше використання в ручному заході, тому що все ж таки це гарантоване е, знищення, тому що знов-таки, ну, поки що не надіється на, в деякому сенсі на штучний інтелект. Але, безумовно, треба казати про те, що в будь-якому випадку це є архітектура, до якої ми повинні прийти. Тобто, умовно, або довести до сектору і там вже візуальне захоплення, або захоп... або доведення прямо до точки е, перехоплення за рахунок командного наведення.
дві тисячі двадцять п'ятий рік став рекордним за кількістю ударів, успішних ударів по території Російської Федерації. Окрім дронів, чи використовували ми крилаті балістичні ракети українського виробництва?
Кінетична станція – це найкраще, мабуть, тому що ми виконали не тільки удари по території Російської Федерації, ми били і по Каспійському морю, і потопили в Середземному морі російський тіньовий флот. До речі, Венесуела теж використовувала активно тіньовий флот. І тут ми треба казати про те, що, в принципі, протидія таким можливостям зменшує можливість закуповувати зброю Російської Федерації. Але, тим не менше, треба зауважити, що перелік зброї, яку ми використовували по території Російської Федерації, значно ширший, ніж за те, що ми, в принципі, звикли чути. Тому що, ну, знов-таки, не можна все показувати, розповідати, тому що, насправді, за останній час почастішили випадки, коли на російських пабліках зазначають, що були застосування якихось повітряних засобів ураження на реактивній тязі, тобто з реактивним двигуном дуже швидко пролетіло, було дуже багато шуму і так далі. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку ми йдемо в напрямок е- крилатих ракет, але я би це і далі називав би дрони, тому що для наших західних партнерів дуже е- спокійніше чути дрони, ніж ракети, тому що ракети – це вже, е- давайте пригадаємо, що у нас забрали після розпаду Радянського Союзу Будапештський меморандум.
З приводу західних партнерів, минулого року обговорювали дуже активну тему щодо експорту українських, української зброї саме в Європу. Чи готовий механізм цього експорту на тепер?
Є регульований експорт озброєння, є зараз започаткована ініціатива Defense City, яка передбачає відкриття експорту. Але тут я вкотре буду наголошувати про те, що нам потрібно бути більш відкритими з європейськими нашими партнерами. Чому я про це кажу? Тому що є загальний європейський закон, який називає, має назву Кодекс поведінки експорту озброєння. Це закон, який прийнятий був у всіх європейських країнах, і вони дотримуються його в плані того, кому вони продають, як продають, кому не продали, чому не продали. Тобто тут відбувається е, Продаж зброї за заздалегідь прозорими умовами. Тобто не є, як у нас зараз, регульований експорт озброєння, який продається в окремі якісь країни. Тому що, по суті своїй, під час війни те, що потрібно було би зробити державі, перейти на військові рейки і започаткувати певні норми щодо забезпечення сил оборони. В даному випадку, що відбулося у нас? У нас велика кількість приватних компаній самі створили військові компанії, які почали виробляти зброю і насичати сили оборони озброєнням. І тому, коли ми умовно підтяглись під стелю, коли нам потрібна зараз активна співпраця з європейськими нашими партнерами, тут постає питання не експорту озброєння, а експорту технологій або трансферу технологій. Умовно для того, щоб ми могли спокійно обмінюватися технології з нашими західними партнерами, а технології нас цікаві, тому що навіть Польща хоче за свої старі Міг двадцять дев'ять отримати наші якісь технології проти дронів. Тому тут треба казати про те, що потрібно казати більше, на мій погляд, не про експорт озброєння, а про експорт технологій, які дозволять нам зрозуміти і об'єднати зусилля з Європою. Знов таки, давайте повернемось до дуже болючого питання відсутності єдиної стратегії розвитку О П К як в Україні, так і в Європі. В Європі є стратегія розвитку О П К, яка була започаткована в сорок, в двадцять четвертому році, і вона була проголосована, там навіть виділили півтора мільярда євро на це. Але тим не менше треба казати про те, що вони зобов'язали купувати лише своє, один у одного купувати, розподілити якісь можливості. А що зараз відбувається? Франція купує французьку зброю, Німеччина купує німецьку зброю, Польща взагалі купує або американську, або е- південно-корейську. Тому тут треба казати про те, що е- нам потрібно е- що робити? Єдина стратегія, розподіл можливостей, хто скільки зброї виробляє. Тому що зараз іде війна, тобто зараз немає, не потрібно, не повинна бути конкуренція. Конкуренція повинна бути лише на лінії бойового зіткнення в плані того, який продукт якісніший, яка зброя ефективніша.
Ефективніше.
І тут е, треба зрозуміти, що в будь-якому випадку ця зброя все одно запит від військових іде на ефективну зброю. Е, дякувати Доченню, які запустили це можливість вибирати військовим самостійно зброю, яку вони хочуть закуповувати. Але тим не менше, знов таки, давайте повернемось до того, що зараз велика кількість європейських країн починають хизуватися е, виготовленням дронів. У вас є танки, у вас є бронемашини, які не обладнані засобами протидії цим дронам. Давайте, мабуть, ви в цьому напрямку будете рухатися, будете розвивати цю технологію. У вас є прекрасна ракети «Метеор», які загоризонтний класу повітря-повітря, які би якісно допомогли б Україні протидіяти російській авіації, які скидають каби, тому що вони працюють на двісті кілометрів. А давайте ви їх зробите, принаймні, як російські Р сімдесят три, щоб вони працювали на двісті п'ятдесят кілометрів, для того, щоб покращити можливості. Тому єдине, в чому ми зараз стоїмо на місці, це те, що ми кажемо про ефективність деяких видів нашого озброєння, Європа що заявляє, але єдиної стратегії погляду того, як ми будемо воювати цією зброєю з нашим ворогом, немає. Тому що нам треба чітко розподілити, хто буде постачати гелікоптери, хто літаки буде постачати, хто буде постачати, наприклад, там тяжку техніку, Які дрони ми закуповуємо, які дрони ми можемо, наприклад, посилити європейський східний кордон, ті ж самі країни Балтії. Але ж знов-таки треба зрозуміти, що більшість технологій, які зараз експлуатуються на лінії бойового зіткнення, це технології шести-семи місяців. Потім що відбувається? Зміна або адаптація. І тому нам треба постійно генерувати нові технічні рішення. І пропозиція для Європи – об'єднати зусилля в різних класах видів озброєння, випробовувати її на лінії бойового зіткнення і е, будувати сильний оборонний е, такий альянс європейський, який би допоміг би відмовитися від американської зброї, а будувати вже свою, яка нам потрібна.
Пане Анатолію, як завжди, дуже дякую за цікаву розмову. Час добігає кінця. Я вам вдячна, що сьогодні були в нас у гостях.
Дякую.
Приходьте ще. Я